Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Ой, роблю першу серію відео про падаванця. Нарешті, ви мене питали, я роблю. Дійшла черга до нього, до цього італійського персонажу. Знаєте, це відео для дівчат, які ще не зняли рожеві окуляри, які ще вважають, що на сайті знайомств вони зможуть знайти, як тут кажуть в Італії, принчипе адзурро, тобто такого лицаря, знаєте, от собі. Але я вас закликаю, я вас дуже прошу, дівчата, мої хороші, бережіть себе, бережіть себе. Так, в мене є відео на каналі, я вам дуже раджу його подивитись. А за номером, зараз я вам скажу, за яким. Так, Маріанна Юріївна не підготувалась вчасно. Так, це відео називається 25 листопада. І на обкладинці цього відео червоні черевички. Це відео номер, я його зимою робила, номер 247. От я тут цифру напишу, 247. Це відео про домашнє насилля, яке дуже розповсюджене в Італії. Дуже. Не проходить жодної неділі, ну, тижня, щоб по новинам не сказали, що там чоловік зарізав свою дружину, чоловік там застрелив свою дружину, вагітну дружину, там ще що, чоловік молотком забив свою дружину. Тобто тут домашнє насилля просто квітне. І якщо деякі з жінок, з дівчат пишуть, що а от мій чоловік італієць не такий, він мене носить на руках, він там з мене пилинки здуває. Ну, добре, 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 якщо все добре. Але все одно я вас закликаю, будьте дуже обережні на сайтах знайомств. Будьте дуже обережні, критично підходьте до цих знайомств з італійцями. І бережіть себе, дівчата, бережіть себе. Тому ця історія про падаванця, щоб ви трішечки розуміли, що не все то золото, що блищить. Ви розумієте? Так, почали. Почали. Дівчат попередила. Даруйте. Ага, ну звичайно, от план. Я ж написала план, що я хочу вам сказати в першій серії, і все у сумці, а на сумці стоїть телефон. Ну, ладно, будемо так розповідати.
Я закінчила свою розповідь про покоївок, теж є відео на моєму каналі. Кого цікавить робота в Італії, будь ласочка, дивитесь. От я вам тут напишу, з якого відео, по яке це про покоївок в Італії, на що ви можете нарватися, на яку роботу у готелі. От. І от мені сказали більше не приходити. Я взагалі-то не зрозуміла, куди не приходити, в цей готель. Мною зовсім не будуть займатися. Я на наступний день почала надзвонювати нашому менеджеру з персоналу, Франческі. Ось, вона не піднімала трубку. Ну, я й подумала, що ну все, я тоді ще не знала, як треба розторгати трудовий контракт в Італії. Я подумала, ну якщо мене не кличуть, то вже все. Люди як-то самі по собі все це зробили. Що я залишилась без роботи, знову без роботи. Це був якийсь то жах, тому що так я хоч на роботу ходила, хоч якісь то гроші заробляла, ви розумієте? І все наближало той час, коли я повернуся в Україну. А тут я знову цілими днями була вдома і вислуховувала скандали маман з її чоловіком. Тоді ще був живий дідусь Джованні. От, ну, я була взагалі з дідусем і бігала, значить, по підробіткам, там, то там поли помою, то там поли помою. От, і я вам хочу сказати, ну, я дуже погано себе почувала, тому що, ну, настільки несправедливо з тобою повелися, що, ну, от, куди біжати і кому жалітися. Тут ще з одного боку маман на тебе насідає. А, ти знову вдома, цілий рік, ти хоча б щось там робила, заробляла, а зараз ти знову вдома. От. Давай, їдь в Україну. Ну, тобто вона мене виганяла, ну, будемо називати речі своїми іменами. Вона мене виганяла всіма доступними методами. Тобто, якщо її чоловік мене ображав, вона, звичайно, мене не захищала. І він, почуваючи настільки себе безнаказано, він кожного разу ці образи, вони були все граве і граве, знаєте, все більш такі гірші і гірші, скажімо так. <clears throat> Щоб розповісти про всі образи, <laughs> це потрібно написати спочатку скаргу у поліцію, <clears throat> а потім це все вже мати право розповідати. Поки я ще чекаю, але хто зна, от, може і напишу, він мене доведе. От, тому що моя мама його просто доводила, ну, ти ж бачила, за кого ти виходиш заміж. Ну, не зробиш ти з гомна пулю, ну не зробиш. Приймай його таким, який він є, він ліпшим вже не стане. А вона його там все перероблювала, перероблювала, він ставав психованим, він там бігав з кімнати в кімнату, кричав, руйнував, ну таке все. І я думала, господи, я в цьому аді, я не витримаю. Але що мене чекало в Україні? Ніхто не приїжджає на заробітки, так тяжко працювати, дівчата, почуйте мене.
Ті, які мені пропонують: ой, чого ти поїхала в Італію? Ну, напевно, в мене були причини, чого я поїхала в Італію. Тому що в Україні я можу обожнювати Україну, тому що 40 років я там прожила, ви розумієте? Моє дитинство, моя бабуся, дідусь, мій батько там поховані. А з цією війною вже і тітка, і інші родичі <clears throat> ця війна забрала. <clears throat> Ой, зараз буду ридати. Ніхто не їде на такі тяжкі заробітки. Це якою дурепою треба бути, щоб в тебе все добре в Італії, в Україні. Є робота, є зарплата. І ти поїдеш світ за очі в цю Італію мити комусь підлогу. Приїжджають люди, ну, яким зовсім нікуди діватися, ви розумієте? Як це було в мене? Мій бізнес я закрила, роботи в мене не було ніякої. Мене нікуди не брали в 40 років в Україні, в 39, ні, в 36 я чому свій бізнес відкрила? Тому що в 36 років я вже була стара, стара для України. Ви розумієте, мене навіть не призначали мені співбесіду. А працювати юристом, як я працювала раніше, коли вони дізнавалися, де я працювала, хто в мене був начальник, вони зовсім не хотіли зі мною розмовляти. Хоча я того начальника, я, може, бачила там раз на рік, я була просто штатним юристом, гвинтиком у всій цій машині. От. І тому я знала, що мені в Україну повертатися в 42 роки, тобто в 36 вже роботи для мене не було, а в 42 з'явиться робота, так? З'явиться. Треба бути самодостатньою, робити свій бізнес. Що ви там ще мені писали? Треба себе любити і поважати, щоб не мити підлогу в Італії. Треба працювати в Україні. Я б залюбки. Я б залюбки. Але коли ти миєш підлогу в Італії, чогось це виходить в 5 разів більше зарплата, ніж ти юристом працюєш. Я вже не кажу там про щось. У мене була така мрія, дівчата, я вам хочу сказати. От я зовсім не тщеславна, я зовсім не кар'єрістка отака. Для мене, <clears throat> ну, скажімо так, я хотіла просто спокійно жити, не боятися, що в мене може не бути роботи, не боятися, що в мене може не бути грошей, щоб купити собі ліки, їжу, заплатити комунальні послуги. Це був такий жах. В тебе дитина тільки пішла навчатися в училище музичне. Ти повинна її утримувати. Її батько, він все, він розтанув, знаєте. Він жодної копійки за все своє погане життя, він жодної копійки на свою власну доньку не витратив. Все це лягло на мої плечі. І якщо б в мене була хоч якась там перспектива в Україні, ніколи б я в цю Італію не поїхала. Я, до речі, мала змогу поїхати в Італію ще коли мені було 29 років, коли моя маман вийшла заміж за цього італійця, за Стефана. Але я 10 років чекала, тому що я не хотіла жити разом з нею.
Я так добре жила без неї в Україні, ви розумієте? І ну, це просто, це була така безвихідь, що я поїхала в Україну. Це просто була безвихідь. Коротше кажучи, в мене була така мрія, що от я зароблю грошей, <clears throat> я їх покладу на банківський рахунок, в мене буде капати такий досить непоганий відсоток, і потім я продам свою хрущівку, докладу гроші і десь на Західній Україні куплю собі квартиру подалі від Росії. Ви розумієте, тому що я завжди, я з 14-го року, я знала, що вони нападуть. Рано чи пізно, але вони нападуть і будуть вбивати. Я настільки боялася. От. І десь у Львові, чи може десь, я не знаю, в Ужгороді, в Тернополі, ну, я знайду якусь книжкову крамницю і буду просто там працювати продавцем. Буду людям розповідати про книги. Я хотіла отакого спокійного життя. Все, захоче моя донька жити зі мною. Будь ласка, не захоче, нехай будує своє життя, я допоможу, чим зможу. Але в той момент, коли починається наша історія, я сиджу в Італії. Я розумію, що в Україні в мене немає жодних перспектив. Є тільки квартира, яку кожен місяць треба оплачувати, і є донька, яка навчається, яка не працює і яку треба утримувати. В Італії я без роботи залишилась, і кожного дня я чую скандали маман і Стефану. І в такий безвихідь <laughs> мені потрапляє на Ютубі відео якогось та психолога чи коуча. Це була жінка. Я не пам'ятаю, як її звати. Ще російською мовою вона тоді говорила. А може, вона і зараз ще не перейшла на українську. Ну, це не важливо. Я не її прихильниця, але в той момент, коли я сиділа ввечері, і я отак думала: Господи, Господи, ну будь ласочка, ну будь ласочка, ну допоможи, ну допоможи мені знайти роботу, ну допоможи мені хоч як-то своє життя змінити, будь ласка, щоб я тільки не жила з маман, щоб я тільки от чи працювала, чи може я познайомлюся з якимось тут добрим чоловіком, я тоді ще мала таку надію. Одне іншому не заважає заробляти гроші і познайомитися з кимось. Якщо людина добра, порядна, то він зрозуміє, як я тоді думала, він зрозуміє, що, ну, мені потрібно працювати. От. Коротше кажучи, відео було про те, як відтворювати у дійсність свої бажання. Ну, таких відео багато. Але чогось от саме це відео, воно справило на мене таке враження, знаєте, і там потрібно було от уявити, значить, що це бажання вже здійснилось, ну, такий принцип, так? Потрібно було написати собі 100 речень, що ти робиш, от твоє бажання вже здійснилось, і що ти робиш після цього, 100 речень. І чекати, коли це бажання здійсниться. От.
А я тоді подумала, я хочу жити якомога подалі від маман. Я хочу, значить, щоб в мене був дохід. Неважливо, то буде робота, або, може, то буде дуже-дуже, як я тоді ще гадала, заможній чоловік, от, який мене врятує з цього адіща. <laughs> Коротше кажучи, я подумала, що непогано було б мені жити у Туріні. У італійській це Торіно, тобто у Туріні. Є таке місце на півночі там, Італії, Турін. Чого Турін? Я там ніколи не була. Це дуже далеко від Риму, і слава тобі, Господи. Я цей Рим вже бачити не можу. Він дуже брудний, дуже, ну, такий розхлябаний, такий, знаєте, циганва. От. Коротше, чого Турін? Тому що будь-які в інтернеті фотографії про Італію, які мені подобалися, я навіть не могла уявити, що це Італія. Тому що я терпіти не можу моря, я терпіти не можу сонця. Ну, Італія – це взагалі <laughs> пропріо для мене, знаєте, от саме для мене країна. От. А тут я бачила фотографії, гори, замки, знаєте, ну супер. І ще я бачила влітку, коли у Римі 42-45 градусів пекла, у Туріні 32, 30. Я не знаю, я мріяла про це місце. От бачите, мріяла, мріяла, і досить я там так і не побувала. Я багато читала про це місце, я багато дивилася Ютубу, відео на Ютубі про це місце. Так, кажуть, що воно дуже загазоване, що там як-то таким чином гори, що вони оце все смог від машин вони утримують. Ну, коротше, я вам кажу, як є. Я чогось в той вечір, я дуже мріяла про Торіно, про Турін, що я буду там жити, і в мене там буде дуже такий добрий, щедрий чоловік, от, такий мій принц, і він мене врятує. От. І я пам'ятаю, що я тоді навіть всю ніч, от всю ніч я не спала, я писала оці 100 фраз, що буде, коли я буду жити в Туріні. Я навіть відкрила карту Туріна, і я писала: сьогодні ми з моїм там коханим, ми поїхали десь там у такий магазин. Потім ми поїхали в такий музей. Потім ми поїхали у Францію, тому що Франція ж поруч з Туріном. І от я таких фраз написала навіть, що я буду вдягнена. Ну, тобто, я таких написала 100 фраз. На наступний день, от потім і кажіть, що немає магії. На наступний день, ні, вечір, ну це був вечір, тому що тільки увечері я могла більш-менш видохнути. Мама зі своїм чоловіком і з дідусем, вони йшли відпочивати в іншу кімнату, а я залишалася наодинці і сама там вже собі фантазувала. От. Коротше, <laughs> на наступний вечір я була Я поставила свою анкету ще рік тому на сайті знайомств. Він називався, боже, як він називався, знаєте, Купід, ну, напевно, від слова Купідон. От як то cupid.com, отаке. Це міжнародний сайт знайомств, він платний, тобто ти можеш там бути безкоштовно, як була я, але в тебе немає багато чого. Тобто ти не можеш писати листи, ти можеш писати листи тільки тим, хто написав тобі. Ну там і всякі такі. Ну це мене не турбувало, тому що я працювала на той час покоївкою, і мені було не до сайтів знайомств. Ви розумієте, там така була робота, я перевертала матраси, ніколи цього не забуду, і моя спина теж. От. І я була на цьому сайті знайомств. І тут, на наступний вечір, я заходжу на цей сайт знайомств, і я подумала так, а там можна, знаєте, там можна поставити свою локацію, наприклад, що я живу у Римі, ой, сонце вже починає, сонце після дощу, щоб вам не дуже було світло мене бачити. Ну, коротше кажучи, можна було поставити свою геолокацію, розумієте? І, наприклад, що я живу у Римі, і біля мене на 10 кілометрів, от хто з цього сайту. А я поставила Турін. Думаю, вже як міняти своє життя, так міняти, нехай це буде Турін, ви розумієте? От. Я поставила Турін і 10 кілометрів біля Туріну. От. І чекаю. Як тільки я поставила цю геолокацію, буквально через 5 хвилин мені приходить лист. І, значить, там написано, така якась там маленька фотографія, і там написано, не те, що от як італійці, знаєте, пишуть там «Привіт, як в тебе справи», ну, оцей small talk такий, знаєте, от, як ти себе почуваєш і таке інше. А оце мені одразу написали, що «А чого Турін?» От знаєте, не вітаю тебе, не привіт, от, ні чао тобі, нічого, не buongiorno, не buonasera. Одразу, а чого Турін? Питає оцей італієць мене. А якщо, наприклад, я живу у Падові, вона що тобі не сподобається? <laughs> Це теж північ Італії. От, я, значить, і причому він так написав, знаєте, з такою образою, чого тільки Турін. І я йому відповідаю, що, ви знаєте, <laughs> мені і Падова цікава, але в Туріні я ніколи не була, і я би хотіла його побачити. Ну, він мені сказав, що, ти знаєш, от я живу у Падові, і якщо ми будемо з тобою дружити, то я тебе відвезу і покажу Турін. <laughs> Я на цьому закінчу, і буде друга серія, мої хороші, тому що не хочу надовго серію цю розтягувати. Чао-чао і до другої серії. Чао-чао!